Числе киммерийцы, тавры, скифы, древние греки и римляне, сарматы, аланы, готы, гунны, византийцы, евреи, хазары, печенеги, половцы, крымские татары, армяне, итальянцы, турки, караимы, цыгане, греки, немцы, эстонцы, болгары, чехи, поляки, белорусы. Здесь уже в далекие времена получили распространение мировые религии – христианство, иудизм, ислам. В созданных памятниках не только отражена история разных народов, но и выражены высшие достижения человечества.
Всі національно-культурні товариства мають свої історичні пам'ятки на теренах Криму і люблять їх, опікуються їми і роблять все можливе, щоб підняти їх рівень тут у нас і як культурних об'єктів, і як духовних об'єктів, і як туристичних об'єктів. Я хотів би загострити вашу увагу на те, що саме нас хвилює в цьому процесі. В цьому процесі нас хвилює, перш за все, поєднання процесів збереження історичних пам'яток з історичним і духовним станом тих етносів і тих національних культур, які знаходяться сьогодні на теренах Криму. І сьогодні я хотів би сказати про те,